Е, Всім привіт! Вирішила до вас сьогодні вийти з історією оцей момент «Сильна і слабка жінка». Не буває слабких жінок. Е, Є завжди всі сильні жінки. Оця жіночність – це про прийняття, це про свободу, це про вміння зізнатися собі в якихось своїх страхах, в якихось своїх моментах, які хвилюють. Ви уявляєте, скільки сили треба для того, щоб зізнатися собі в тому, що от тебе не вибирають, ти боїшся того, що тебе не вибирають, щоб туди піти, це в собі признати, це прийняти, прийняти біль і не звинувачувати ні себе, нікого в тому, зрозуміти свій урок і піти далі. Жіночність – це про прийняття, це про свободу, але ніяк не про контроль. Оцей момент, що чоловіки люблять слабких жінок, це про взаємозалежні стосунки, коли слабка в плані жінка, яка не хоче брати на себе відповідальність, в плані жертви, шукає свого рятівника. Оце про це. Але слабких жінок не буває. Чим більше в жінці оцеї жіночності, оцеї свободи, тим більше вона сильніша. Отак.